Перетині Полярної і на перетині, ой, господи, на перетині Богатирської і на перетині Лугової.
Лугової.
Не Полярної, а Богатирської на перетині Лугової. От зараз там мер Києва Віталій Кличко оглядає оцей капітально відремонтований е, шляхопровід на перетині цих вулиць. Давайте його послухаємо.
І спілкується з нашими журналістами.
Угу.
Також зараз руху йдуть роботи на вулиці Богатирській. В минулому році ми здали вкрай важливу розв'язку, наступну розв'язку Богатирська вулиця Полярна. І біля розв'язки Полярної Богатирська вулиця вже на, в, в, в обох двох боках зроблено ремонт. Не будемо забувати, що Богатирська є одною з таких ключових транспортних артерій, пів, північні ворота в наше місто. І зараз продовжується ремонт, змінюються полоси, рух транспорту. Вибачаємось за тимчасові незручності, але беремо завдання до осени вже ремонт на вулиці Богатирській завершити. Також ремонт іде зі всіма новими технологіями і принципами і доступності, інклюзивності, тротуарів, підсвітлення. Тобто все це буде вже відповідати ключовим новим стандартам. І нам соромно за це не буде. Такою, таким самим чином нам не соромно за цей шляхопровід, який новий, такий же самий шляхопровід на вулиці Богатирській Полярної. Тобто ми робимо все для того, щоб заміняти ті ключові недоліки, які є. А транспортна інфраструктура – це життєдіяльність міста, це ключові артерії нашого міста, і там, де це необхідно, ми обов'язково робимо такі роботи. І в, хотів би сказати, що зараз і Велика Кільцева вже майже повністю введена в експлуатацію і нагадує німецький автобан. Зараз роботи йдуть по багатьом вулицям, вулиця Глибочицька, і до кінця року ми намагаємось зробити і завершити всі роботи. Також роботи йдуть на інших розв'язках. Робимо все для того, щоб місто Київ ні в якому разі не було в занепаді. Велика частину грошей, переважна більшість грошей ми Приділяємо на Збройні Сили України, але тим не менш ми повинні також і залишати робочі місця в нашому місті і робити вкрай важливі інфраструктурні об'єкти, які знаходяться в критичному стані. І таким чином відкриваємо нові об'єкти. Далі робимо все для того, щоб Київ не був в занепаді, щоб Київ далі розвивався. З наступаючим днем нашого міста Києва, Днем Києва. І це такий маленький символічний подарунок киянам.
Почули ми щойно мера міста Віталія Кличка. Бачимо, що зараз він в Оболонському районі столиці інспектує шляхопровід на перетині вулиць Богатирської та Лугової, який має вже відкритися ближче до Дня Києва.
Ага.
Святкуватимемо ми цю дату цієї неділі, двадцять п'ятого травня.